Доброго дня, діти! Ось і настала зима з морозами, снігопадами та веселими зимовими розвагами. Часто на прогулянці ми бачимо птахів – горобчиків, снігурів, синичок, ворон. Це зимуючі птахи. Ми бачимо, як вони літають, дзьобають насіння, чуємо, як співають у сонячні дні. Ви вже знаєте, як допомогти пташкам пережити зиму. Потрібно підгодовувати їх, зробити годівнички, насипати туди їжі. Вдень пташки рухаються, літають, дзьобають їжу. А чи знаєте ви, де птахи ночують, де їх домівки? Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Наприклад, дятли та синички ховаються від холоду в дуплах. Ворони і галки ночують великими зграями в парках і садах на деревах. А горобці живуть під дахами будинків або в невеличких отворах в стінах будинків. Також вони можуть побудувати собі гніздо. Буває, що горобчики займають шпаківні, які пустують взимку, але ненадовго, тому що шпаківні промерзають. А як ви думаєте, діти, де живуть голуби взимку? Адже голуби теж зимуючі птахи. Я пропоную вам сьогодні послухати віршик про хлопчика, який подбав про птахів. Слухайте уважно. Дмитрик любить голубів. Сам хатинку їм зробив. Змайстрував тоді драбинку, приладнав їм під хатинку. Поодинці, по драбинці ходять раді голуби. І до хлопчика воркують, дуже вдячні ми тобі. Ось такий, діти, віршик. А тепер подумайте, навіщо хлопчик зробив будиночок для голубів? Тому що взимку пташкам буде холодно, а в будиночку тепло та затишно, і вони перезимують в теплі. А як називається будиночок для голубів? Подумайте. Голубник. Ось таке слово. Давайте разом повторимо. Голубник.
А що голуби сказали хлопчику, коли він зробив їм будиночок? Вони проворкували: "Дуже вдячні ми тобі", бо голуби воркують. Давайте послухаємо віршик ще раз. Дмитрик любить голубів, сам хатинку їм зробив. Змайстрував тоді драбинку, приладнав їм під хатинку. Поодинці, по драбинці ходять раді голуби і до хлопчика воркують: дуже вдячні ми тобі. Гадаю, діти, вам сподобався віршик, і ви теж будете піклуватися про птахів.